Всім привіт-привіт! Привіт-привіт! Ми сьогодні, субота, вирішили поїхати на ринок і забрати мій подаруночок. Що робить Даня? Ану, покажи. Ось такі снігові кульки. Така у нас погода. Снігова, сніжить погода. Забрали подарунок. Ану, стій. Ну, подивись на мене. <laughs> Яка у нас хуртовина. Ага, змерз.
Да.
Пішли. Гарні квіти покажу вам. Кактуси ось такі жовті, зелені, червоний навіть є. Ось цінник чотириста, недешево зовсім. Зовсім недешево. Ось такий вазон
Дивись?
квітнуча. Так, і є ще ось такі орхідеї по п'ятсот гривень коштують.
Ёлка.
Ялинка там, да?
Диви, яка. Яскраво.
Квіточки. І ось такий остролист, да? Як він називається? Я не бачу цінника. Пуансетія вазончик ось такий. Дуже гарні квіточки. Ну ціни тут не дешево. Є такий маленький вазончик, двісті гривень коштує. І є червоного кольору, і зеленого такого, жовто-зеленого. Такі ще маленькі. Да, дивись, які маленькі.
О, господи.
Новорічні такі, да?
А, ты, ты просто у тебя стаканчик останется от нее.
До різдвяних свят можна обрати подаруночок такий маленький. Кальмар. Написано кальмар. Схоже, нібито восьминіг.
Ну, у нас всего одна осталась.
І мушля, дивись.
Муши?
Устриця, да.
Да.
Одна штука п'ятдесят гривень.
Они ж без хребета. Устричи.
Вони рухаються, так?
Вони рухаються, даже.
Живі, у воді, в акваріумі. Устриця. Угу. Така ялиночка дуже така симпатична, гарна. Очі розбігаються, скільки тут всього. Вибір дуже величезний, так?
Помнишь эту хрень?
Ось такі я Соньки взяла до дня народження, ось такі.
Помнишь?
А, да. Пам'ятаю, ти в селі їв такі. Такі самі.
Не хочу.
Кавунчики, он зелені, глянь, які прикольні.
Купишь?
А скільки вони?
Ща.
І... Ні, шістдесят, це дорого.
Думаешь?
Це дорого, шістдесят гривень, скільки там грамів? сто двадцять п'ять лише грамів. Бананчики ось такі.
Кока-кола.
Бананчики.
Стенд від Рошен. Бджілка.
Шем.
Ось такі ми їздили в Маріуполі, да, цукерки ось такі.
Капец. Я сейчас представляю, сколько зарабатываю.
Глянь, дивись, які, глянь. Птеродактилі, дивись.
Опа.
Динозаврики ось такі.
Покупаем.
Прикольні, так?
Смотри.
Черв'ячки.
пятьдесят гривен, а есть тут нечего.
Угу. Пляшка з колою ось там. Ось такий Даня знайшов Артек від Світоч. двадцять два дев'яносто лише з смаком лосося. Що тут?
Лимон і зі смаком полуниці.
Ну, обирай, що ти хочеш.
Я хочу оці.
Щось одну бери якусь.
Я хочу оці з лососем. Вийдемо.
А тут ще є паприка.
І
Паприка є, моцарелла базилік є, солоний сир, ось такий, і томати. Пішли.
я тебе так скажу, тут тупо все от...
Такі в залізній коробочці. Їх дуже багато. Що то за смак такий? А, лакриця, Дань! Лакриця ось чорні.
Лохрица? Давай возьмем. Лохрица.
Бузина, зимова прохолода, гірські трави, кориця яблука, м'ята.
А, а такие есть на развес?
Ось вони різні. Лимон трави, перець, перець, персик, перець, персик. Нічого собі.
Можна
Вагові цукерки сто грамів, шістдесят чотири гривні коштують.
Бабка подошла.
Ось такі вони.
Без обертки.
Такий стенд, желе, бачите, персик, вишня, кола. Ми взяли з колою, малина, полуниця, ківі, вишня, опять лимон, мохіто, тропічні фрукти. Ось ми такі обрали кола, лісові ягоди і мохіто. Це оливки зелені.
Сок добрый и моя семья.
А я хочу оці з перцем. Дань, тримайся. Тримай себе в руках. Ось ці хочу я. Ось є оливки, назва каламоне. Червоні ось такі. Назва така смішна, каламони. І ось такі ще є в'ялені, чорні, це маслини. Написано олівки. От чорне, я знаю, це маслина. В'ялене, нібито як чорнослив такий на вигляд. І ось ще такі є. Вони з чимось там всередині, з сиром. Бачите, з сиром. Чорні. Зі спеціями. Різні-різні є. Ось є навіть гриль. Ось гриль. Смаження.
Засніжена ялиночка у нас така гарнюська. Данька! Ялиночка дуже гарна.
Хочешь прикол? Лови кэшбэк.
Супер.
Ага. Высокая.
Я вже тут да, зйомку проводила, ще трошки вам покажу.
Помнишь, такой же логотип был у нас в Мариуполе?
Який, який?
Ну вон, звездочка на елке.
А, Порт Сіті, ага, зараз.
Он по всей Украине.
Ось там логотип є, Порт Сіті. Зазначено там на ньому.
Высокая елочка.
А ми ось скупилися трошки, продуктів обрали собі. Данька, пішли на тролейбус, я замерзаю, давай. І такий сніг іде, вже мокрий, мокрий сніг. А зараз буде ожеледиця, пішли. І тут буде каток.
Давай.
І ми будемо на ковзанах, да, кататися. Так, у мене руки терпнуть від холоду. Я ще не одягла свої ті хутряні, да, у мене хутряні такі рукавиці класні є. Бачите, як машини засніжені. Ось церква дуже гарно.
Отгадай, где у меня снеглетка?
Ану, зараз я приближу. Ось, церква засніжена така, клас.
Как ты думаешь? Кто весил туда вот эти все игрушки елочные? И вот так вот все гирлянды.
Клас. Супер, да?
А?
Все вже так по-зимовому виглядає, дуже гарно.
Еще до Нового года еще месяц, они уже.
Давай тебе сфоткаю, давай.
Ой,
Наші паковани. Обережно окуляри. <laughs> Даня впав. Треба було на спину. Давай роби, Янгола. <laughs> Янгола, вставай! Швидесенько. Ось такий янгол вийшов у Даньки. А ну.
А тут?
Давай, відходь назад, так само. Ось такий янгол. Схоже, да, Данюшка?
Мы с Данилом
Схоже. Їздила на ринок, мама зробила ось такий смачненький тортик до дня народження Софії. Назва його, як ви бачите, це Наполеон. Ай, забруднила палець.
А ну-ка.
Не можна, не чіпай, не чіпай.
Мені бабушка дала попробувати.
Ой, так хочеться його скуштувати. М-м-м, солодке, не можна, не можна чіпати його. Купили вісім пачок мівінки. Одну мама забрала собі, борг віддала я їй. Якось я, у мене не було, я у неї обрала одненьку пачечку, ось таку, з куркою. А ця куртка гостра, я полюбляю з гостринкою більше. Так, ось, ось такий шкрибок залізний взяла для чищення посуду. Так, ось такий взяла желе.
Мохіто смак я вам показувала, кола. Оце я буду вперше робити такі два, обидва смаки. І ще така лісова ягода. Так. Тут ціни я вставлю, фоточки, може, наприкінці відео. Так, на м'ясо. Вставлю вам фоточки, подивитесь. Так, і ось такий стейк. Сьогодні була знижка на цей стейк, я, тому я його і обрала. Но раніше ми, коли я приїжджала до Там-Таму, від нас він дуже далеко знаходиться, я завжди його брала. Він без кісточки. Ваговий стейк зі, з шиї свинячої, коротше, в маринаді. Так, і оселедець, ось він такий, не знаю, з молоками або тут називають з молочком. Вони так говорять, з молочком, з молоками. Я з ікрою не полюбляю. Не знаю, який там він буде всередині. Ой, розгорнемо, подивимось. Чуть не вда. Його не вронила на підлогу. Так. Що ще? Ось хліб усім взяла такі от хлібинки у нас. Ось він такий довгий, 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 ось такий ось хліб. А, з кунжутом, засмаглий. Так, ну я, я ж не можу, да, можна, можеш їсти. Так, ось такий ось, а, я дуже полюбляю всередині цей рогалик з повидлом. А, і ось такі цукерки теж так само акція, джелі, желейні. Це я взяла до, до чаю ось такі. Теж так само акція на них, сто тридцять майже гривень коштують, ось так. Ось. І ще ось такі довгі тофікси. Или тофіки, як вони там. Тофікси, правильно, тофікс, ваговий, Елван. Якось так. Ось. Вони довгі. Я взяла там їх апельсиновий, яблучний смак, полуниця і, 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 і кавун. Чотири смаки по шість штучок, по шість таких довгих паличок я взяла. Так, і взяла, зараз буду смажити ось такі крильцята. Крильцята будемо вже їсти завтра. Завтра день народження у Софійки, а сьогодні я посмажу м'яско, це червоне. Воно дуже, воно з гостринкою, воно дуже смачне. Я зробила сьогодні такі нігті собі. Це ліва рука, я показую, ось так виглядає. Сама собі роблю. Ось у мене тут пристрої, всі мої фрезери, ось така в мене машинка є, ось така от рожева. Так, ось так. Може, десь не дуже рівно, але ж це безкоштовно, я сама собі, я задоволена.
Я задоволена, тому що я за свій труд не беру з себе ні копійки. Я роблю для себе безкоштовно. І я вперше, зараз я покажу, з чого я робила. Вчора я придбала собі таку баночку, двісті вісімдесят гривень коштує. А називається вона суфле, гель суфле. Зараз покажу вам.
Такий цей.
Гель має такий от колір, natural, натуральний, рожевий такий, до шкіри ближче, такий постільний колір. Ось. Зараз я відкрию, покажу ближче вам. Ось такий його колір, світло-рожевий, нібито як ближче до кольору шкіри, і він такий, як колір постільний такий, знаєте. Ось така баночка. Вона каже, дівчина брала в неї вже такий, такий самий, і тут тринадцять грамів лише, і ну, коштує він дуже дорого, як я вважаю, це дуже дорого, двісті вісімдесят гривень. Ну, а, і ну, його вистачає надовго, ось такий він. Так, це я вчора брала. А, так, назва гостинець, другий поверх, крамничка пудра. Ось там я придбала собі ось цей гель, котрий я вам показувала тільки що, двісті вісімдесят. І ось таке олійка. Таку олійку взяла, вона зроблена в Україні. Тут можна побачити, що вона зроблена виробництво потужностей місто Львів. Дуже ароматна, запашна, це щоб дбати за, за своєю кутикулою ось тут. У мене щось дуже сухі стали руки, не знаю, це може зовнішні якісь ті, подразники дають таку, такий вплив, не дуже, не досить гарний. Ну, може це мило бути щелочне, може це якісь ем, а, ті миючі засоби, там фейрі, щось таке. Ну, коротше, а, руки сохнуть, і ось тут дуже сухі, у мене кутикула суха, і ось тут а, валік ось тут сухий. Я постійно його зрізаю кусачками, в общем, дозрізалася, що отут у мене оцей палець на правій руці, ось тут, ось, о, почав боліти, і я зробила баночки з содою, солью і йодом, щоб його якось врятувати, ось тут, з цього боку. І почав, у мене він такий став дуже червоний, і торкатися прям не можна було його торкнутися. Відразу хвилюватися стало, тому що я боюсь, щоб не було панарицію. Ну, коротше, все минулося, і він у мене вже досить зараз гарно виглядає, нічого в мене вже не болить, нічого мені не заважає, все добре, ось так. Это, що ще хотіла вам показати? Ну, ось такі оливки взяла, велика, це моя слабкість, ну, я не знаю, хто мене, може хтось мене вже багато років дивиться, або мої знайомі, ось, вони знають, що я дуже люблю, це моя слабкість, це зелена олива, оливка. Так, тут вага самого продукту Кіло шістсот і бруто два шістсот, така вага. Так що ось так виглядає. А хто виробник, зараз подивимося ближче. Написано Україна, хто що? Румунія, мабуть, да? Я не знаю, вперше таку велику взяла пляшку, скляна, така прям велика-велика вона, дуже тяжка, дуже важка. Ой! Коротше, і сьогодні я ще взяла ось такий, скільки він коштує, тут у мене окремий чек. Оцей засіб для олійка для кутикули коштує сімдесят п'ять гривень. Це вчорашній чек. А ось тут можна подивитися, сьогодні ми перед тим, як в Там Там зайти, ми зайшли в крамничку, я вперше була там. Нігтьовий сервіс. Професіонал, так називається. От сто сімдесят гривень взяла я ось такий засіб. Ось. І на ньому так зазначено сто сімдесят гривень. Це фінішне покриття. Ось так. Топ фінішний. Тому що оці камінчики, ось тут мені вистачило, щоб вони так, ну, не чіплялися за руки. А ось на цій руці а, трошки заважають. Можна, знаєте, зачепитися за щось там, за шарф або за щось, за ковдру. Там, ну, коротше, заважають мені оці камінчики, такі вони а, нібито як сторчать. І от мені треба ще раз їх вскрити таким ось а, фінішем. Ось такі мої а, покупочки. Ще шкрібочок взяла, я показувала, ні, шкрібочок ось такий, да, взяла. Все. Зараз буду їсти, готувати. На вулиці така погода, така погода. Ну, мокрий сніг пішов, дуже прикро. Все розтане. Ці оливки мені вийшли чотириста гривень, ось вони. Ось такий чек, можна пробігтися очима швидесенько по ньому. Вірмішель акція дев'ять дев'яносто. Оселедець сто двадцять дев'ять дев'яносто. Шкрібок двадцять п'ять гривень. Пакет вісімдесят копійок. Це одноразовий по сорок копійок. Так. Багет коштує дев'ятнадцять дев'яносто, три штуки на п'ятдесят дев'ять сімдесят. Гумка там Даня собі брав двадцять дев'ять дев'яносто на касі, це ж так само акція. І рогалик з повидлом тридцять один дев'яносто. Все показала. А на м'ясо він стейк вийшов, ну, майже дев'ятсот грамів, по двісті гривень за кіло, на сто сімдесят чотири гривні. Так, і крильцята, крильцята.
сімдесят п'ять гривень. Це курка домашня. І ось так мені вийшов похід в Там Там тисяча гривень, ну, чуть більше. Менше в мене буває. Так, щипчики собі такі придбала. Не пам'ятаю, не хизувалася я такими ось. Краут. Кінчики силіконові. Так, перегортаємо на інший бік. Зараз в мене камера вимкнеться. Пішла, я поставлю її, тут заряджу трошки. Так. Я ж борщ готувала, зараз будемо. Ми ще не обідали, ми такі голодні з Данькою прийшли. Ось борщ зараз буде гріти. Да. Накриваю кришкою і трошечки підсмажую з іншого, з другого боку, і все. І воно таке гарне всередині. Фотку зроблю, тому що в мене вже телефон садиться. Все, пока-пока.
Мої крильцята, перша полочка і друга. Ставлю двісті градусів і запікаю ось на цьому режимові. Ну, як я і показувала раніше. Все, всім до нових зустрічей, пока-пока.